Весняні свята. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квіти. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаємось пісень. Про яку я пору року вірш прочитала? Так, це весна. Весна – це така пора року, що пробуджує землю від зимового сну, яка дарує нам квіти, дарує нам весняну гарну травичку, пробуджує дерева. А також весна особлива тим, що має дуже багато дуже важливих для нас, українського народу, свят. Ось прийшла до нас весна, віти розпустила, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Такі гарненькі котики розпускаються навесні. Вони є символом свята Вербна неділя. Вербна неділя – це одне з найбільших свят нашого народу. Саме тоді вирізають гілочки верби, їх ідуть святити до церкви і вважають їх цілющими. Їх ставлять у водичку, щоб вони стояли цілий рік, і говорять, що саме вербові котики оберігають нашу родину і дарують нам здоров'я. А ще прийнято вербовими котиками легонько бити і промовляти. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Будь дужий, як вода, а багатий, як земля. І через тиждень ми святкуємо свято Великдень. Великдень – одне з найбільших й найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочисте Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога, Сонця Ярила. Зазвичай пекти паски та фарбувати яйця виник також дуже давно. З першим променем сонця священник церкві сповіщає: «Христос воскрес!», а прихожані хором відповідають: «Воістину воскрес!». До свята готуються заздалегідь, печуть паски, роблять крашенки й писанки, жовті, червоні, жовтогарячі. Багатокутні зірки на писанках, зображення сонця, хвилі І дуже-дуже багато різних візерунків. Цей день збирали великодній кошик і йшли до церкви.